Літні дощі цього року затягнули жнива, але позитивно вплинули на врожайність ранніх зернових. Вона на три відсотки вища, ніж минулого року, і становить сорок один центнер із гектару. Тож деякі райони вже готуються до обжинок.
В поточному році нам треба зібрати в різних господарствах нашого, різних категорій господарств нашої області чотириста сім тисяч гектар, в тому числі пшениці двісті вісімдесят п'ять тисяч, ячменю сто тисяч гектар. Планується, прогнозується один і сім десятих мільйона тонн зернових.
Нині в полі щодоби працює близько тисячі трьохсот комбайнів. Такої кількості, переконують фахівців, вистачає, щоб вчасно зібрати вирощене. Забезпечені селяни і паливо-мастильними матеріалами. Уже обмолочено близько двохсот тисяч гектарів ранніх зернових, тобто майже п'ятдесят відсотків від загальної площі. Найкращі врожаї мають жителі Машівського, Карлівського та Новосанжарського районів. За останній тиждень почали рости закупівельні ціни на зерно. У порівнянні з роком попереднім на вісімдесят відсотків зросла вартість озимого ріпаку. За тонну цієї культури зараз дають вісім тисяч чотириста двадцять п'ять гривень.
Другий клас – це двадцять три відсотки десь приблизно пшениця. Третього класу половина йде всієї зібраної продукції. Четвертий, п'ятий клас, вибачте, чотири чотири і шостий клас фуражний, п'ятий і шостий – це фуражні види зерна, це двадцять два відсотки. Тобто ми маємо, в принципі, непоганий склад, якісний склад тієї продукції, яка поступила вже, але, але, але є питання. Якість продукції визначається лабораторіями цих установ і, на жаль, нарікання є наших аграріїв.
Є проблема сьогодні з здачею зерна, наявності так, отримання відповідної довідки про якість цього. От давайте цю проблему обговоримо. Не десь колись Кабмін щось визначить, да? А сьогодні відбувається збор урожаю. І від якості сьогодні зерна залежить наша безпека безпосередньо продовольча. От я хотів би, от до мене звертаються сьогодні аграрії, які отримали проблему в тому, що їм на хлібоприймальних пунктах не дають довідку про якість зерна.
Такого немає.
Наш, я вам кажу відповідально, це стосується Хорольського району.
Це порушення.
Наша реакція, яка повинна бути з цього приводу?
По Нібулону така сама ситуація.
Я думаю, що...
Оце стосується підприємства «Нібулон», яке сьогодні штучно намагається уникнути по наданню відповідної довідки.
Якраз Нібулон.
Ну, звичайно,
А потім, приймаючи зерно нижчому гатунку, робить суміш.
совершенно. Я тільки що
Загалом цього року аграрії планують зібрати не менше одного мільйона семисот тисяч тонн ранніх зернових.